Шановні майстри, як на мене, завжди гарна новина, коли приходить новинка. Приїхав в Universal Tools, Київ, Гавела 28, керівник, який брав участь в бойових діях і зараз керує цим магазином, тому мені респект, я постійно його як можу підтримую. Так ось, він, Валера, я знаю, що ти завжди, я тобі кажу, олігарх по пилососам. Якщо ви подивитесь, там їх тьма стоїть різних пилососів, і це дуже добре, тому що <laughs> хоч чогось, да, щоб можна ж порівняти, розумієте, да, Вась?
Хоч в чомусь олігарх.
Все ж воно в порівнянні, правильно? Запросив унікального майстра, унікальний чим? Перше, що він дуже швидко і дешево робить ремонти.
Не надо мені дешево.
Але навіть не в цьому. Це майстер-плиточник. У нього є два пилососи. Перший пилосос, який йому він виграв якийсь конкурс черговий.
4.
4. Ну так, не збивай. У нього є ГАЗ 400 і у нього є флекс. Ну, зараз тут Мілокі стоїть, але це те саме. Тому, відповідно, у нього є досвід, ну, як порівняти ці пилососи. Ну, а про що, чому ми зібрали, знаєш? Тому що прийшов новинка, подивіться, ГАЗ 12-40 MA.
Обговорить новинку.
І, відповідно, це модернізований, у нього навіть назва інакша, у нього ціна 30 тисяч гривень. 30 тисяч, ну приблизно. Ну і відповідно, я ж думаю, вони всі вже там ліквідували всі недоліки, які були в цьому пилососі, правильно? Ось ГАЗ 400. Ну, почнемо з самого першого, який мені кидається в очі, це площа фільтра. Площа фільтра – це те, що фільтрується ну, будівельна суміш і все сміття. Так, Вась, як він відкривається? Подивіться, тут ось такий фільтр, малюсенький, тут 3000 сантиметрів квадратних. Чому малюсенький? Тому що у Бошика газ 35-го це 6 тисяч, тут у Мілокі 6 тисяч приблизно. І навіть у нещастя GTM, тут подивіться, який величезний фільтр. Порівняй.
Та чого нещастя?
<laughs> Ну, звісно, хотілося б, чим більше площа фільтра, тим краще проходить повітря.
Ще.
Так, тепер дивимося, який тут фільтр. Вась, відкриваємо.
Те же саме.
А тут незручно відкривати, тут, бачите, з'явилася ручка.
Чого їм можна?
І як? А що, зручно відкривати? Незручно відкривати. Так, дивимося.
Ну, зручно транспортувати.
Так.
От, однакове.
Так, ну що, однакове.
Це той самий.
Він же декларується клас М, але по факту однакові фільтра.
Так, тут що було, те й залишилось. Наступне у мене було зауваження, це діаметри шлангів. От дивіться, це діаметр шланга попередника. ГАЗ 400. Чому він мені, скажімо так, в мінус йшов, що він тоненький. Ну, діаметр шланга менший, ніж у більшості будівельних пилососів. Новий шланг те саме. Повністю на 100%. Давайте порівнювати. З чим можна порівняти? З китайцем GTN. Ось він розмір, як засувалося. Китай, Китай любить Китая.
Ну, саме більше.
Так. Беремо бошик. А бошик товстіше. А бошик реально товстіше. Беремо флекс або Мілуокі. Ну, тут Мілуокі у нас стоїть. А Мілуокі ще товстіше. Як ти рахуєш, це впливає товщина?
Звичайно.
І на повітря прохід, і на те, що якесь сміття крупногабаритне, правильно?
Да, можна більше, ну, більше сміття прибирати. А газ 400, він же ж зроблений для інструменту, не для прибирання.
Так я розумію, ну тут же глобально вони що декларують? Що вони додали ось таку швабру?
Дитяче.
Ні, ну якість у неї, звісно, дитяча. Подивіться. Я щось у мене є сумніви, що тут якесь щось є антистатика якась. Подивіться, ну це просто. Ну дешевше вони не могли знайти. Боже, ну це не серйозно такі трубки, не серйозно. А глянь, який витвір мистецтва ця.
Ну, в моєму комплектації такого не було.
Ну це плюс. Це плюсик. Правильно?
Ну як? Як опція. Нормально.
Так, добре. Що мені ще не подобалось? Двигун 1200 Вт, повітряпоток був там десь 230, тиск він створював 230 паскаль, бар. А, наприклад, Бошик створює 255, там на якихось 10%, але більше. І вся решта техніка, вона створює більший вакуум. Чомусь тут такий самий вакуум залишився і в новій версії. Ну, як на мене, тут нема ніяких оновлень. А в чому оновлення? Вони задекларували, що цей пилосос став серії М для класу пилу М. Чому? Тобто, що змінилося? Я не бачу ніяких змін. А зараз я тобі розповім, чому він класу М. Я довго думав, чому, тому що вони повністю однакові. Ручка, яка з'явилася, звісно, це плюсик. Не було. Тепер ти можеш ставити сюди ящики, правильно? У тебе багато ящиків?
Багато ящиків. І ти не користувався ним. Цією ручкою. Ну, без ручки.
То в мене ручки немає в комплектації.
Ну, якщо без ручки немає, якщо ставити сюди L-бокс, відповідно, його потім дуже складно перенести в руках. Бо цей пилосос чомусь він навіть тяжче, ніж ГАЗ 035, на 2 кілограма він важче. Я не знаю з невідомих мені причин. Тому, відповідно, ручка це, як на мене, плюсик. І сюди можна поставити твої купи ящиків і будеш їздити.
То я так і роблю. Я їжджу і на обох.
На якому пилососі?
На флексі і на Бош.
Ну, ручка ж буде зручніше їздити.
Ну, вона просто, якщо багато нагрузить, вона не видержить.
Так, не ламай ручку. Не ламай ручку. От бачите, що не вічно. Так, я не про то.
Ось там в Мілуокі или на Флекс, там металеві ручки.
Ну, міцніше, я так розумію.
Да, там,
А скільки вона коштує?
ну, за 5 тисяч.
О! О! Чітко! Вася вгадав. 24 тисячі чи 25, 30 тисяч. Ручка.
Ні, ну тут ще можна додати ще швабра.
Ні, ну ще ж трубки.
Комплект.
Ну, 200 гривень.
Ну, палка.
Ну, ще 200 гривень.
Мішок фільтр.
Мішок. Ось ми дійшли, чого він став класу М. Тут класно закривається. Так, дивіться, тут з'явилася та штучка, така пробка, яку, якщо і так дуже складно витягнути,
А буде пил.
а буде пил, ви її взагалі не витягнете, так що краще не закривати. А що з'явилося? Подивіться, яку конструкцію зробили китайці. Раніше у мене було питання недоліку до пилососу ГАЗ 400, що сюди неможливо поставити мішок. Багаторазовий чи одноразовий неможливо поставити. Бо тут вхід зверху повітря усіх пилососів, які ви бачите, всі. Подивіться, вхід стоїть там, де ящик, там, де збирається сміття. І тому там дуже просто і зручно вставити туди мішок. А тут я думав, як же його тут вставити, як же його закріпити? І тут китайські інженери розробили ось такий пристрій.
М.
Тепер вставляється сюди мішок, і ви, коли <laughs> закінчили роботу, мішок набраний, щоб ви не переносили, щоб сміття не вилетіло. Тепер ви можете ось цей язичок, я думаю, у вас вдасться, отак потягнути. І все, одноразовий. Ей, ладно, потім. І ви закриєте і можете викинути той мішок.
На рахунок оцих флісових мішків. Звісно, його можна, це одноразові мішки, люди можуть їх використати два рази, він, ну, на третій раз десь приблизно порветься, бо у мене були вони в прокаті, вони не служать більше двох. І висипати через отвір, ну це не той. Краще купити, зверніться до мене, я вам підскажу, де купити багаторазовий. Артем зробить для цього пилососа, якщо не зробив, і буде у вас багаторазовий фільтр. Але одноразові також продаються, Василь, яка їх вартість?
Bosch 1300 3 штуки.
Ага. 10 штук. 3 штуки.
Да.
1300 гривень, 3 мішка. Це виходить по 430 гривень мішочок.
Да.
Ну нічого собі. Оце уборка, ну, а цікаво, ось у Флекса там у...
Ну, на Мілвокі були мішки десь 1500, 5 мішків.
Ну що, виходить, Мілуокі дешевше? Американський бренд?
Bosch дороже.
Бош, ну це ж Бош! Китайський Бош! До речі, от мені не зрозуміло, чому цей китайський Бош коштує 30 тисяч гривень. Розумієте, да? Це китайський пилосос. Дивіться, ось цей китаєць з струшуванням коштує 12 тисяч гривень. 3 роки гарантії, той самий шланг, ну понятно, тут немає антистатики, але 12 тисяч гривень з повноцінним автоматичним струшенням. 30 тисяч гривень. Мені здається, несправедливо. Румунія та Італія 32 тисячі гривень, газ автоматичний. Румунія, Мілуокі 34 тисячі гривень. Відповідно, Китай 11. Чому оце 30 тисяч гривень?
Вони ж. <laughs>
А тепер я ж, Василь не просто так, він ще хоче розповісти свої бачення про цей пилосос, який йому подарували, ГАЗ 400.
Да.
Що тобі не подобається в ньому?
Комплектація <laughs> мішків.
Що це таке?
Це.
Це для відходів якихось.
<laughs> Да.
Це для собачок.
Я спочатку думав, що це просто упаковка, а оказується, це мішок. Мішок для сміття.
Ну правильно, закинув туди сміття совком. Чи ні?
Ні.
Ні. Ну розповідай.
Ні, він, ну, не знаю для чого.
Ну він туди не...
Для чого він?
Ну напевно ж туди десь кладеться, ні?
Ну він, по суті, должен.
Може, ти не розібрався?
І не хотів.
О, ось так він складеться. І потім ти береш мішок і викидаєш все разом. Ну, а що не так?
Коли Він втягує, то він сам пакет притягує до фільтру.
Так. І перестає працювати.
Ні, працює, але погано. Я не знаю, ну це ж не комплектація.
Ну що ти хотів від китайців, а? Ну скажи.
Ні, ну вони вже справились, поставили гарний мішок.
Ну, бач, вже, да. Але плюс 6 тисяч.
Ну да.
Ну да.
Ні, і ручка.
А цікаво, ця штучка, будеш докупати? Тобі вставати ця штучка? Я думаю, то як запчастина вона має постачатися.
Я думаю, там буде код.
Оце нещастя. Бо я так бачу, що у них вона ізначально, подивіться, у них ізначально вона стояла. Чому вони відразу оце не зробили? Для мене не зрозуміло.
Вони планували це зробити.
Наступні, які ще недоліки цього пилососа або переваги?
Недолік шланг.
Що шланг?
Він, ну, для мене він дерев'яний просто. Він в мене місяць він навіть більше тримав таку форму.
Ну китайський, що ти хочеш? Ладно, у тебе оцей мілоковський зараз шланг. Що ти про нього скажеш?
Ідеальний шланг. Самий найкращий шланг із всіх шлангів.
Так, добре. Що ще? Що? Ну ти гарне щось скажи.
Він. Ні, він набагато гучніший, ніж флекс. Я думав.
Я тобі кажу непогане сказати, а хороше, ми ж про Бош знімаємо.
А хорошо? А що він? А що хороше?
Що ти гучніше?
Ну, работає гарно.
Він важче, гучніше, менш потужніше.
Ну. Ні, по потужності для інструмента його іменно як під інструмент, ну, його достатньо.
Достатньо.
Ну, в мене було мінус для нього такий, ну, що мішків немає. Ну, вони вже.
З'явилося. Ну це бачиш, хоч якийсь плюс.
Да, вони.
Про комплектацію тут така цікава щіточка. А що, Вась, що це таке? А, нажимається, отак відпускається.
Вона нажимається.
Ну, крутяк. І оце гумовий, ну це по Бошу завжди отаке йде. Мені подобається воно. Так, тепер дивіться, тут з'явилася лишня кнопка. Це ж серія М. Тут же переробок тьма. Тут додалися. Ну, щось додалося і зразу М стало. Мені, знаєте, мені, знаєш, типу як в Україні. В Україні за гроші можна любу сертифікацію пройти. Любу. Були б гроші, тут навіть нафіг вони не будуть дивитися на той інструмент. <laughs> Мені здається, точно так же. Була класифікація L, поставили мішок і класифікація для пилу М. О! І кнопку додали. Дивимося на кнопку. Ось, бачите, тут, відповідно, я так розумію, діаметри фільтрів 28, ну і шлангів, і 32.
Шланги.
А давайте подивимося, ставимо на максимум, натиснемо, чи буде якась різниця. Як він включається?
О, от тепер вона працює. Тут, коли ми ковиряли з цим пилососом, проходить рядом Валера і каже, а знаєш, для чого ця кнопка? Коли оця крутілочка вийде з ладу, то ви можете регулювати потужність двигуна за допомогою цієї кнопки. Як вам лайфхак? Да? Ну, правда круто.
Дуже.
Так, скажи щось гарне, бо я ж не можу так, щоб на...
Для мене, ну от, взять трошки камінь в огород Мілвокі і Флекса. В їх є така яка особливість, він самовільно включається.
Як так?
Отак.
А тут же є...
Він може сам включитися, якщо на положенні інструмент до інструмента, і до нього підключений там болгарка, він сам включається.
А, да. Це дуже небезпечно.
Небезпечно, коли ночі він включається. І сусід... <laughs> А це ні. Цьому...
Ну, хочу додати, що це Bosch, а Bosch – це гарантія. От повірте, 3 роки, що б у вас не сталося, вони безкоштовно зроблять ремонт, причому вони сплачують доставку до них і доставку назад. Це величезний плюс. Я думаю, що ми все розповіли. Ми ж робимо порівняння, ми ж не робимо огляд. Як ти думаєш?
Да.
Тому на Гавела 28, Universal Tools, приїжджайте і ми можете фізично вибрати це тільки деякі виставлені пилососи. Їх на самом деле досить багато. Є інші, деякі пилососи працюють, всі вони працюють, приїжджайте на Гавела 8, 28, але саме головне, не тримай зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава.